Привіт, друзі! Сьогодні 31 січня, з вами знову Валерій Клочок. Завтра. Поки що такі плани мають відбутися зустрічі, переговори між Росією та Україною без посередництва Сполучених Штатів Америки в Абу-Дабі. Поки що іншої інформації щодо цих подій немає, тобто вона запланована. Але ситуація загалом у Перській затоці та в Ірані, і довкола Ірану, на Близькому Сході залишається дуже напруженою. Секретар Радбезу Ірану терміново прилетів до Путіна, а Трамп тим часом дає коментар про те, що Росія і Україна можуть досягнути домовленостей без посередництва Стіва Віткоффа і Кушнера в неділю, 1 лютого. А тим часом Стів Віткофф і Кушнер, зять Трампа, мають зустрітися із Кирилом Дмитрієвим саме у Майамі сьогодні, 31 січня. Можливо, Дмитрієв полетить прямо вночі до Абу-Дабі і буде там також на переговорах. Цього я не виключаю, але в самому Кремлі дуже стурбовані тим, що може бути досягнута якась домовленість про припинення вогню. Ну, принаймні, спікер Держдупи Російської Федерації В'ячеслав Володін каже, що треба українців вдарити зброєю, дуже сильною зброєю відплати, певне, має на увазі ядерну зброю, саме з понеділка, коли закінчиться енергетичне перемир'я. У Кремлі ніяк не відреагували на пропозицію Володіна, але вона все-таки пролунала дуже гучно і не випадково. Погрожують нам, втім, це не нове. Раніше також погрожували і погрожують і донині. Ну і на тлі непростої енергетичної ситуації в Україні Володимир Зеленський дав доручення Кабінету міністрів перерахувати платіжки за тепло для мешканців багатоквартирних будинків, оскільки, каже, таке тепло не надається, чому люди мають платити. Ну, цікаво, а Кабмін сам не міг про це додуматися. Давайте про все це, друзі, по порядку. Підписуйтесь, коментуйте, шерте відео своїм знайомим, друзям, розміщуйте посилання на ті відео, які вам подобаються найбільше у себе в соціальних мережах. Ну і давайте все детально аналізувати. А ви пишіть, друзі, до речі, свої міркування з приводу почутого. Це дуже важливо. Розпочну із заяви Дональда Трампа про те, що він каже, що ми разом з росіянами маємо добрі шанси, гарні шанси на мирну угоду без американських посланців. Про це він сказав учора, коментуючи вкотре різні події в Білому домі. І говорить, Україна та Росія можуть укласти угоду без Віткоффа, без Кушнера. Він підкреслив, що у війні вже загинули сотні тисяч людей, це правда, і це ускладнює ситуацію. Трамп зазначив, що минулого місяця Україна та Росія втратили 29 тисяч військових солдатів за один місяць. За попередній місяць втрати були 27 тисяч. Яка кількість загиблих росіян та українців, він не уточнює, але каже, що я вважаю, тобто він вважає, що так, у нас є добрі шанси досягнути угоди. Ну і на тлі цих коментарів, друзі, ще раз наголошу, як я говорив вам на початку відео, Кирил Дмитрієв летить до Майамі, сьогодні там зустрічається із американськими представниками, ну а потім, ймовірно, вже полетить до Абу-Дабі. Тим часом секретар Радбезу Ірану стосовно якого можуть бути різні події і з чим пов'язані наші переговори завтра напряму, це невід'ємні речі, їх не можна розділяти. Так от, секретар Радбезу Ірану терміново прилетів до Путіна вчора, 30 січня. Я вам про це розповідав в одному із відео вчора на каналі. Говорив, що туди, ймовірно, прилетів президент Ірану, але виявилось не президент і не аятола. Візит цей не був анонсований. Про нього стало відомо постфактум із повідомлення Кремля, тобто вони розповіли про це. Подробиці зустрічі з Путіним там не розкривають. Посол Ірану в Росії Казем Джалалі заявив, що основними темами, а тепер увага, були темами переговорів Путіна і секретаря Радбезу Ірану, були важливі регіональні та міжнародні проблеми. Ну, а також розширення двостороннього співробітництва, все, в принципі, протокольно. Зустріч Лариджані, так прізвище секретаря Радбезу Ірану, з Путіним відбулася на тлі повідомлення про підготовку Сполученими Штатами Америки ударів по Ірану. Саме тому іранський представник прилетів до Москви. У п'ятницю американські військово-морські сили почали займати бойові позиції в очікуванні операції. В очікуванні команди Піт Хегсет, міністр війни США, сказав, що ми готові виконати будь-який наказ Дональда Трампа. Один із есмінців, який прибув на Близький Схід у складі авіаносної ударної групи на чолі із Авраамом Лінкольном, пришвартувався в порту ізраїльського міста Ейлат. Також були приведені в готовність багатоцільові винищувачі F-15E на американській базі в Йорданії. Про це пише видання The New York Times з посиланням на супутникові дані. І повідомлення про підготовку військової операції, вони просто сипляться одне за одним. Їх вкрай багато і в західній пресі, і в нашій. Отут якраз і цікавий, друзі, момент. Що саме готовий буде віддати Путін на переговорах із нами в Абу-Дабі, аби врятувати аятол? І, в принципі, а він буде їх рятувати? Риторичне запитання. Сирію він втратив, Венесуелу втратив, Кубу вони втрачають. До речі, росіяни дуже незадоволені санкціями Трампа проти Куби, і вони відверто, відкрито про це говорять публічно. Поки що намірів у Кремлі про те, що вони хочуть щось віддати за те, щоб зберегти своїх партнерів, вони не демонструють, тому що вони з'їли, вибачте, і Венесуелу, і Кубу з'їдають, і Сирію, з Сирії вони теж виходять. Але втрата ще одного дуже ключового партнера, ще з часів Радянського Союзу, маю на увазі втрата режиму Аятол в Ірані, це дуже буде серйозним ударом по Кремлю. Тому на кону справді Україна, в тому числі, друзі. Питання російсько-української війни для Трампа є дуже важливим на тлі підготовки майбутнього саміту ІСІ, тому що Китай, спостерігаючи зараз мовчки за цією ситуацією, активністю Трампа, Нібито, звісно, нічого не робить, він не ухвалює якихось рішень у відповідь, які б посилили ескалацію зі Сполученими Штатами Америки. Це не в стратегії Сі Цзіньпіна. Але це дуже серйозний удар буде, друзі, і по Китаю в тому числі. І від Путіна зараз дуже багато що залежить, і на кону його торги. Трамп торгується і Путін торгується. І наше питання справді тут дуже-дуже важливе. Такі мої міркування з приводу подій довкола Ірану, переговорів завтрашніх в Абу-Дабі. Тому пишіть, друзі, і свої. Старші ж військові чиновники США попередили ключового союзника на Близькому Сході, я так розумію, що попередили Ізраїль, що Трамп може санкціонувати удари по Ірану вже цими вихідними. Але, ймовірно, вони попередили багатьох. Про це пише Drop Site News. План буде спрямований проти військових і ядерних об'єктів Ірану, можливо, і проти високопоставлених керівників Корпусу вартових ісламської революції з метою спровокувати зміну режиму. Думки на Близькому Сході, в Перській затоці щодо зміни режиму в Ірані не однакові. Вони різняться. До прикладу, Саудівська Аравія не публічно підтримала удар США по Ірану, про це пише Axios, хоча публічно вони просять не робити цього. За даними видання Axios, позиція міністра оборони Саудівської Аравії під час закритої зустрічі з експертами та представниками єврейських організацій суттєво відрізняється від публічних заяв королівства. Офіційно Ер-Ріяд застерігав від ескалації, закликав нічого такого не робити, закликав до дипломатичного вирішення конфлікту. І це стало однією з причин нібито відтермінування американського удару. Про це закидали Дональду Трампу. Він казав, нічого подібного, я сам всі рішення ухвалюю. Джерела Axios припускають, що зміна позиції Ер-Ріяда, не публічної, наголошую на цьому, зумовлена переконанням того, що Трамп вже прийняв рішення про удар. Ну, в принципі, да, присутність такої кількості військових кораблів, авіації і військових на Близькому Сході справді може давати підґрунтя стверджувати, що удар буде. Але, знову ж таки, друзі, це ще не факт. Саудівці не хочуть опинитися в опозиції до дій Вашингтона, попри публічні заяви про повагу до суверенітету Ірану, пише Axios. Так, ведуть вони подвійну гру. Ну, в принципі, дійсно, саудити, як такі, вони справді залишалися завжди лояльними до євреїв. Ну окей, якщо не завжди, то останні кілька десятків років так точно. Ну і втрачати співпрацю з Вашингтоном вони, звісно, не хочуть. Але як буде насправді далі? Пентагон тим часом і Білий дім в тому числі представили Трампу можливі варіанти нападу на Іран, пише Wall Street Journal. Я вам вже один із таких варіантів вчора в вечірньому відео розповідав. Серед них великий план, який передбачає нанесення США ударів по об'єктах режиму і квір у ході масштабного бомбардування. Те, про що говорили конкретно секретар Радбезу Ірану та Путін під час своєї вчорашньої зустрічі. До більш обмежених варіантів відносять удари по символічних цілях режиму, і це, мовляв, залишає простір для ескалації, якщо Іран не погодиться на угоду, яка влаштує Трампа. Дійсно, Трамп хоче угоди. Але що пише Wall Street Journal? Захоплення Хаменеї буде значно складнішим. Можливо, Трамп і розглядає такий варіант, друзі.
складнішим, ніж операція захоплення Мадуро. Чому? Тому що охорона Хаменеї набагато серйозніша, географія Ірану – це не Венесуела однозначно. Трамп навмисно, кажуть, зараз використовує неоднозначні формулювання, щоб зберегти в таємниці стратегічні цілі, військові плани США. Дійсно, це в тактиці стратегії Трампа. Нагадую вам, друзі, скільки у нас було непривабливих коментарів і так далі, буду називати це максимально коректно, коли Трамп заявляв про Гренландію. Зверніть увагу, Гренландія за лічені дні зникла з інформаційного простору. Те саме, я думаю, буде і з Іраном. Трамп погрожує і в такий спосіб торгується. Трамп не про проведення великих, наприклад, наземних операцій. Точкові удари він може санкціонувати, як то вже було, наприклад, минулого року. І США, як пише Reuters, запровадили також санкції проти міністра внутрішніх справ Ірану Момені та ще 5 іранських силовиків, яких звинувачують у жорсткому придушенні протестів. Хоча, як стверджує прямо нині от президент Ірану, каже, ну хтось повідомляє про 30 тисяч загиблих, хтось 50 тисяч загиблих протестувальників. Загалом, каже, за офіційними даними загинуло трішки більше 3 тисяч. Ну, коли я чую цю цифру, в мене, чесно кажучи, вона на голову не налазить, бо про це він говорить абсолютно спокійно. 3 тисячі протестувальників вони вбили на вулицях, втопили в крові протести, за офіційними даними. Він вважає це нормою. Тому будемо, друзі, зараз поки що спостерігати за тим, що відбувається із Іраном. Це дуже для нас важливо. Але давайте повернемося тепер до України, до заяв керівника Держдупи Російської Федерації В'ячеслава Володіна, який сказав, що є корпус депутатів у Держдупі, які вимагають завдати по Україні удару ядерною зброєю. Він називає це зброєю відплати, але це має відбутися з наступного тижня. Така заява, звісно, лунає не випадково напередодні переговорів в Абу-Дабі. Чому? Тому що синоптики прогнозують зниження температури до мінус 30 в Україні. Погодні умови будуть надто складні в наступні 4 дні з понеділка, та вже з сьогоднішнього дня морози серйозно стали більшими, і вони створюють для нас багато незручностей. Величезна проблема в Києві на Троєщині зберігається. Загалом світло, хоч обіцяють, що по графікам будуть вмикати, по графіках їх ніхто не вмикає, принаймні в столиці так і є, пишіть, що у вас, будь ласка, друзі, в регіонах. І Володін прямо заявив, що через відмову Зеленського приїхати до Москви, але я думаю, це просто відмовка, на українців вже з наступного тижня чекають нові проблеми. Це не нові проблеми, це старі проблеми, а от у вас можуть бути нові. Тому що я, друзі, вважаю, що Трамп зараз дуже серйозно взявся за Кремль. І заяви, які він робить, свідчать про його наполегливість у питанні досягнення встановлення хоча б тимчасового миру на певних територіях. Тому що він не закладає підвалини для сталого миру, але домагається зараз припинення вогню в багатьох регіонах.
Європейський Союз тим часом починає демонструвати типу готовність до тиску на Росію. І говорить про те, що буде ухвалений 20-й санкційний пакет, який ухвалять, друзі, в кращому випадку до кінця лютого, не раніше, раніше не чекайте. І в ньому, в цьому 20-му пакеті, будуть обмеження щодо російських банків, нафтових компаній, фінансових установ третіх країн, про це пише Bloomberg. Але Bloomberg пише також про те, що ЄС розглядає пропозицію замінити обмеження цін на російську нафту забороною на морські перевезення. Це хороша ініціатива, але треба, щоб її всі підтримали. Чи підтримає її Орбан, чи підтримає Фіцо, чи підтримає Макрон і інші, Греція та сама, чи їх багато танкерів ходять під різними прапорами і перевозять підсанкційну російську нафту, я, чесно кажучи, дуже сумніваюся. За інформацією Блумбергу і за інформацією осіб, які ознайомлені з перебігом обговорень, якщо ця ініціатива отримає підтримку держав-членів, якщо, а ми щойно говоримо, що це буде непросто, європейським компаніям може бути заборонено надавати такі послуги, як страхування та транспортування, необхідні для перевезення російської нафти, незалежно від ціни на цей товар. Але тіньовий танкерний флот – це не основна левова частка надходжень від нафти, є інші, за які треба братися і не допускати. Ті ж самі постачання скрапленого газу до Європи. Ах, да, Європа їх вирішила обмежити вже наступного року. Ну точно, Україна має ще повоювати. Далі, друзі, Росія готується використати військово-морські сили для захисту суден тіньового флоту. Тепер вони будуть супроводжуватися російськими військовими кораблями. Я в це не вірю, тому що такі вже випадки були. Прецедент уже один був, коли Трамп затримав російський танкер тіньового флоту за допомогою британських військ, і там були присутні кораблі військові Росії, які нічого не робили у відповідь на дії США та британців. Тому це все швидше, ну дійсно, іпсошна тема, але попередження європейцям. Морська колегія при президенті Росії повідомила, що пропозиції відповідні щодо таких заходів будуть представлені Путіну. Це привіт Європейському Союзу, ви ж хочете ухвалити 20-й санкційний пакет проти нас, готуйтеся, будемо проти вас воювати. Я більш ніж переконаний, що європейці цього злякаються і будуть робити те, що їм буде диктувати Кремль, на жаль. Хоча, справді, там нібито лунають притомні голоси, як то від Фрідріха Мерца, від інших, але великих сподівань на те, що кроки будуть рішучими, швидкими та ефективними, мені особисто не доводиться. Ну і на завершення, друзі, трішки інформації вам про ситуацію енергетичну в Україні та черговий скандал, точніше скандал старий, але з черговим оновленням в Сполучених Штатах Америки, який стосується безпосередньо Трампа і не лише. Президент Зеленський доручив уряду підготувати рішення, за яким людям, які не мали опалення впродовж аварійної ситуації в енергетиці, не нараховуватимуть плату за послуги з теплопостачання. Кабмін ввів автоматичний перерахунок комунальних послуг буквально миттєво після такого доручення, повідомила прем'єрка України Свириденко. А чому раніше цього не зробили? От в мене питання риторичне. Чекаєте команду від Зеленського?
Перерахунок, каже вона, повинні зробити самі постачальники без заяв від споживачів. Таке було в 22-му році, якщо не помиляюсь, чи то в 23-му, але справа в тому, що воно ефективно так і не спрацювало. Як буде цього разу? Подивимось. Те, що росіяни не б'ють по енергетиці, то це правда. Минулої ночі вони атакували нас 85 ударними безпілотниками. ППО збила та подавила 64 з них, про це повідомили в відповідному підрозділі. Зафіксовано влучання 20 ударних безпілотників на 13 локаціях. Ну, в принципі, ситуація плюс-мінус, хоча не дуже приємно це говорити, але може бути контрольованою. А втім, перемир'я енергетичне, як сказав Пєсков, діє до 1 лютого, тобто до завтра. Вже, ймовірно, з 00:01:00 хвилин 2 лютого така домовленість буде вже припинена. За цим також слідкуємо і багато в чому, як на мене, буде залежати подальший перебіг подій в Україні щодо обстрілів і так далі від переговорів, які будуть відбуватися в Абу-Дабі, але кажуть, що вони будуть не один день. Тобто і 1, і 2 лютого. Як воно буде, друзі? Зараз складно прогнозувати, але Росія нам відверто погрожує, як то робила і раніше. А от у Сполучених Штатах на тлі скандалу з Епштейном є ще одна неприємність, але кажуть, тимчасова, це частковий шатдаун. Уряд сьогодні практично там майже не працює, але кажуть, буквально наступного тижня це питання вирішить, тому за цим спостерігаємо. Демократи просто-напросто дуже обурилися діями республіканців, взагалі агентів ICE, які в Міннесоті вбили двох цивільних, там проводять рейди проти незаконної міграції. Ну і до цього всього додався скандал з Епштейном. Він накладається на всі ці події, і репутація Трампа суттєво зараз підривається у Сполучених Штатах Америки, але Трамп з цього приводу не дуже, я так бачу, хвилюється. Мін'юст США оприлюднив щонайменше 3 мільйони сторінок документів зі справами Джефрі Епштейна. У цих матеріалах ім'я Трампа згадується понад 3000 разів. Про це пише The Independent. Водночас сама згадка імені у матеріалах справи Епштейна не означає, що його підозрюють у правопорушеннях, чи то причетності до злочинів Епштейна, або навіть обізнаності про них. Друзі, нагадую, що перед тим, як Трамп став вдруге президентом США, проти нього було порушено десятки кримінальних справ, які зараз просто-напросто припадають порохом, тому що він зараз при владі. Як тільки він не буде при владі, ці всі справи знову піднімуть. Але поки він президент, то дуже складно буде його притягнути до кримінальної відповідальності, а процедура імпічменту поки що взагалі здається фантастикою, тому що в Конгресі, в Сенаті, в Палаті представників загалом відсутня бодай якась більшість, яка могла б це питання проголосувати негативно проти Трампа, тобто виступити за імпічмент. Ну а як складуться вибори восени, вже будемо за цим дивитися. Хоча в Трампа певні застереження є. І ще одна цікава деталь. У документах у справі Епштейна стверджується, що засновник Microsoft Білл Гейтс заразився венеричною хворобою від росіянок. Фінансист і засуджений сексуальний злочинець стверджував, що Гейтс просив у нього антибіотики після інтимних стосунків із російськими дівчатами та навіть хотів таємно давати їх дружині Мелінді. Хоча сам Білл Гейтс це заперечує, каже, що це наклеп. Ну так, друзі, Слідкуємо за цими новинами і подіями. Дякую, що були зі мною. Спасибі, що коментуєте, ставите вподобайки. Кожна ваша дія під відео вкрай важлива. Всіх люблю, ціную, шаную. Не перемикайтесь. Все буде Україна!